Термоспорт сорту Extra, вага мішечка 10 кг за 4200. Жіноча термокурточка. Розмір 42. Чоловіча термокуртка, розмір М. Жіноча термокуртка. Розмір М. Ще одна жіноча курточка, розмір 40. Така курточка термо. Розмір S. Чоловіча термокуртка, розмір XL. Жіноча термокуртка, розмір 42. Чоловіча термокурточка, розмір L. Ще одна чоловіча термокуртка, розмір М. Жіноча термокурточка, розмір 44. Така термокуртка, розмір 44. Термобезрукавка чоловіча, розмір 2XL. Чоловіча курточка. Розмір 2XL. Така чоловіча термокурточка, розмір 152. І остання це є чоловіча термобезрукавка, розмір М. Це був термоспорт екстра сорту, вага мішечка 10 кг за 4200.